Коли ти душу свою покладаєш за друзів своїх. Такими словами Господь наш Ісус Христос до кожного із нас звертається. І сьогодні, дорогі во Христі, браття і сестри, коли наша Україна переживає нелегкі часи, коли наш український народ щоденно змушений оплакувати тих героїв, які віддають найдорожче, найцінніше, які кладуть на вівтар, це своє життя. Тому, дорогі во Христі, браття і сестри, ті герої борються за те, щоб ми, їхні батьки, наші діти, могли, мали можливість щоденно слухати гімн нашої держави, щоб ми, наші діти та їхні батьки, щоденно мали можливість бачити, як за нашими державними установами майорить наш український прапор, а не прапор іншої держави, держави-агресора. Тому, дорогі во Христі, браття і сестри, і ми, як Козятинщи-, на Козятинщині, змушені сьогодні оплакувати нашого героя, тому що наша Козятинська земля, на жаль, вдруге приймає свої обійми другого героя, другого солдата, який невинно, дорогі, віддав своє життя, який невинно проляв свою кров у полі бою. Тому, дорогі во Христі, браття і сестри, ця жорстока смерть, ця війна зруйнувала, напевно, його плани, тому що він, як кожен чоловік, планував сотворити сім'ю, планував народити сина, планував посадити дерево. Але бачимо, що ці плани зруйнувала війна та смерть. Але незважаючи на те, дорогі во Христі, браті і сестри, ми бачимо, що він віддав своє життя як дійсно, як герой. Тому що бачимо, найбільшу удару сьогодні завдала, за, ця, ця, це горе задає матері. Але мати має чим пишатися, тому що вона народила, вона виростила як дійсно сол-, доброго сина, як дійсно могутнього солдата, як захисника нашої держави.